Доброго дня, мої хороші! З вами Art-смайлик і я Березій Любов. Перед вами зразочок нової теми, яку ми розпочнемо і будемо щодня покращувати свої навички. А це зразок петриківського розпису, який я приготувала для вас як ознайомлювальний. Петриківський розпис – це один із наших етнічних українських розписів. Насправді їх дуже багато. Такі, ви могли чути про такі, як Самчиківський розпис, Київський розпис, Косівський. Петриківський, він, мабуть, просто самий відоміший і внесений до здобутку ЮНЕСКО як, ну, як національний здобуток етнічності от українського такого творчого і всякого такого. Отже, почнемо ми сьогодні із деталізації, детальки, тому що петриківський розпис складається в основному з двох деталей. Це у нас перехідний мазочок, який ви бачите у зображенні пташки і квіточки, та із котячого пензлика. Котячий пензлик виглядає ось так, його роблять майстри в домашніх умовах, тому що в продажі його важко знайти. Буває так, що майстрині самі їх роблять і, і продають своїм учням або ті, хто, ті, тих, кого знають. Ну, в общем, це шерсть котика, яку от ми самі робимо з них пензлики. Якщо ви не зможете знайти такого пензлика, можу, можна для, як варіант брати пензлик для китайського розпису. Я не можу сказати, що він дуже схожий, однак це замінний матеріал, який ви зможете використовувати, щоб трошки було схоже на ось ці крапочки, які є на нашому малюночку. А, тож, для початку і ознайомлення взагалі з красою цього розпису ми з вами сьогодні зробимо оцю деталь, чотири листочки і квіточку в центрі. Тож, готуйтеся, візьмемо в ручки олівчик і почнемо графічний малюнок. Загалом, для чого ми робимо графічний малюнок? З його допомогою ми намітимо межі квітки. Що тут в мене листочок брудний, переверну. А, межі квітки та самих пелюсточків. Ми не будемо вимальовувати кожну, кожну, кожну пелюсточку наших квітки, квіт, квітки нашої, щось я замовляюся, але лише намітимо межі, по яким будемо малювати. Отже, по центру малюємо коло, легенько, ледве торкаючись олівчика паперу. Збоку у нас буде ось такий вигнутий листочок, і ще один буде виходити з-під нього. Потім ми малюємо справа і зліва по два листочка.
Два будуть такі ось невеличкі, один невеличкий, розхилений в цю сторону, і один буде підніматися невеличкий ось тако. Отакої форми будуть наші, буде наша замальовка. Сподіваюсь, вам видно, тут нічого такого складного немає. Головне уважно слухати і мати запасний листочок для тренування. Тож, для тренування можна використати будь-який листочок, який у вас є, якого вам не шкода. Потім викинути, от типу ось такого, як в мене є тут фото. Я його зігну, і ми з вами потренуємося, відкладу листочок з малюнком, робити перехідний мазочок. Отже, якщо для котячого пензличка, для тих крапельок нам треба ось такий спеціальний пензлик, то для перехідного мазка нам потрібен звичайний, круглий, синтетичний пензлик. Так як мазки на даному малюнку у нас будуть величенькі, я пропоную ось такої товщини. Для початку потрібно підготувати фарби. Фарби для перехідного мазка мають бути такої консистенції, десь як сметана. Відсотків десять. Тобто вони мають бути тягучими, але, але при цьому і масткими. Чому називається саме перехідний мазок? Тому що ми беремо один колір, вмочаємо пензлик в інший і робимо перехід двох кольорів. Для першого мазочка, для основного кольору я вибрала блакитний, наприклад, і візьму ось, ось цей фіолетовий для перехідного мазка. Я не стала набирати чисту палітру, а використаю фарби, які ми вже з вами малювали. Я гарно розмішую фарби, щоб вони були густі і не були такі рідкі, як водичка. Це головна така критерія, тому що якщо буде вода, буде пляма, а замість мазка. Отже, у нас з вами є основний колір. Вмочаємо. От ми просто вмочили в перехідний і робимо ось такий рух. Торкаємося, протягуємо і піднімаємо пензлик. Кінчиком пензлика ми перші торкнулися паперу, потім протягнули і останнім папер, папір, пензлик відірвали саме тож кінчиком. Ось. Торкаємось кінчиком, натискаємо, робимо мазок, піднімаємо, кінчик пензлика останній залишає папір. Тоді у нас не буде такого різкого обриву. Якщо ми зробимо отак, ну, то у нас вийде отак. Да? Якщо ми хочемо гарний тоненький мазочок, ми робимо, ми торкаємося, поступово збільш... розширяємо мазок і піднімаємо кісточку так, щоб у нас залишився тоненький ось такий кінчик. Для того, щоб зробити квітку, ми поступово будемо збільшувати. Тобто ми почнемо із бутона, ось так.
І поступово будемо збільшувати нашу квітку. Як ви бачите, руку я кладу на, на бумагу і повністю ось так я нахиляю нібито свою долоню в сторону і прокручую трошки пензлик. Тоді в мене виходить гарний мазочок. Сподіваюся, ви зрозуміли. І ми продовжимо уже в роботі з нашою квіткою. Відкладаємо чорновий листочок, однак нехай він краще буде біля вас, тому що інколи потрібно буде перевіряти і кольори, і густину фарби того, що ми будемо малювати. Тож, для основного кольору я використаю темний колір зеленого. Ось такий. А перехідним мазком у мене буде жовто-зелений. Отже, я беру зелений, куди ж мені його покласти? Ось сюди. І зараз розчиню жовто-зелений, щоб ми могли зробити перехідний мазочок. Ми можемо змінювати з вами кольори навіть на одному, на одній пелюстки. Тобто, якщо ми робимо листочок, ми можемо додати до нього ті чи інші кольори. Зараз спробуємо і дізнаємося, як краще. Я беру світло-зелений і на краєчку листочка, ось тут, пробую перехід. Мені подобається. Тепер давайте візьмемо навпаки. І виходить ось такий колір. Також гарно. Саме такому послідовності ми будемо виконувати нашу квітку. Отже, для малюнка нашої, наших листочків ми спершу беремо світло-зелений колір. Повністю вимачуємо пензлик у світло-зеленому кольорі. Тобто прокручуємо його, щоб фарба була на всьому, на всьому, на всіх оцих волосиночках і ніде не відривало, ну, не було порожньої, порожнього пензлика, ну дійсно, порожнього. І легенько зачіпаємо краплинку зеленого. Починаємо ми з листочків. Тягнемо аж до самої квітки. Знову кожний наступний мазочок ми будемо вмочати в перехідний колір. Ось так. Знову основний і трішки перехідного кольору. Натискаємо, піднімаємо. Повторюємо останній мазочок, щоб заповнити весь простір. Натискаємо, піднімаємо.
Тепер робимо наступну квітку. Чи не квітку, а листочок. Зробимо, напевне, ось цю нижню. Ні, хай буде верхня також. Натискаємо, трошечки нахиляємо руку і тягнемо. Тепер просто я руку тягну, щоб заповнити весь цей простір нашого наміченого листочка. Знов перехідний колір. Мочаємо, ну, торкаємося і тягнемо аж донизу. Потім ці всі моменти вони перекриються, але краще заповнити наший, нашу деталь фарбою одразу, ніж щоб потім були якісь дирочки. Я йду прямо, бачите, поверх попереднього мазка, закриваючи поступово-поступово усі ділянки. Знову вмочаю, натискаю, щоб в мене не було щілинки. І, бачите, в мене тут вийшла дирочка. Для того, щоб її виправити, я зроблю ось таке. В основний колір я додала перехідний блакитний колір квітки. І тепер зроблю ще один мазочок, прикривши все. Добавлю цю деталь і у передню квітку, чи цей листочок попередній. Ось так. Взагалі для таких листочків потім використовується котячий пензлик для вимальовування таких наче смужечок. Це є особливість самого петриківського розпису. Однак, оскільки це наш перший урок, ми цього робити не будемо. Прошу звернути увагу на те, що я малюю не перший раз, тож в мене це виходить легко і швидко. Вам я рекомендую потренуватися на, на чорнових листочках, а вже потім братися до основної роботи. Для наступних листочків я беру вже темно-зелений колір і вмочаю у жовто-зелений. Натискаю і прокручую рукою, іду отако сюди донизу. Знову роблю те саме, основний колір, перехідний. Торкаюсь кінчиком пензлика і тягну свій пензлик аж донизу нашого малюнка. І заходжу на територію квітки. <clears throat> Малюючи квітку, ми зможемо перекрити певні ну, ляпи оці. А якщо ми залишимо листочок ось тут, буде дирочка і буде негарно. Тож знову роблю те ж саме. І перехідний колір. Замальовую. І останній мазочок я візьму блакитну фарбу для перехідного мазка. І замальовую. Ось так. Повторюю ці всі самі маніпуляції із останнім нашим листочком. Перехідний колір у мене жовто-зелений. Бачите, я перекриваю попередній листочок. Якщо виходить трохи збито, ми можемо зробити лише одне – це повторити мазок поверх нього. В жодному разі ми не робимо отак, ми не підмальовуємо, ні. Ми беремо знову колір і робимо іще раз спробу того ж самого мазка поверх попереднього.
Попередній, чи нижній мазочок. І останній я вимастю трошечки в світлішій фарбі і вмочу в блакитний, щоб зробити оцей акцент і поєднати малюнок в одне ціле. У нас буде блакитна квітка і будуть елементи блакитного кольору на листочках, що дасть нашій композиції таку цілісність. <clears throat> Подивіться уважно, як я це все роблю, я кладу руку. Якщо у вас щось не виходить, ставте на паузу і пробуйте на листочку на чорновому, а потім приєднуйтеся до мене. Отже, для квітки ми з вами вибрали блакитний як основний колір та світло-ліловий як додатковий. Отже, як ми робимо квітку? Квітка буде щільним бутоном, як на, наприклад, піон. Тому ми намічаємо, наприклад, ось олівчиком можете намітити початок однієї і другого його мазка. Це будуть вихідні наші мазочки, перші мазочки, які ми зможемо зробити. Починаємо ось так. Починаємо з серединки. Знову перехідний колір і закмальовуємо ту крапочку своїм мазочком. Кладемо, тягнемо, піднімаємо. Тепер входимо в середину. Тут уже можна. Робимо мазочок і тягнемо до от цієї крапочки. Вона, вона буде являтися, от звідки росте квіточка, тобто місце, де кріпиться до стебла. І зупинилися. Ми не робимо їх ось таким чином. Ми все зводимо до однієї крапочки. До однієї точки, щоб було як в реальному житті. Тобто квіти, вони виходять з однієї точки і об'єднуються в бутон. Так і тут кожна пелюсточка, вона йде до центру суцвіття. Тепер ми вже починаємо збільшувати наш бутон, поступово опускаючи наші пелюстки. Я кладу руку ось трошечки в сторону, а потім вивертаю кисть руки, щоб зробити круглий мазочок. Однак пелюстки можуть дивитися всередину, це теж буде нормально. І заповнюємо весь простір, який у нас лишився. Поступово кожна наступна пелюстка буде нижче, нижче і нижче. І тут так само. Все я перекриваю, бачите, я перекриваю повністю всі ляпи, які були, коли малювали наші, наші листочки. І тепер наша квітка, вона в центрі уваги. Вимиваємо пензлика і дамо їй трошечки підсохнути. А поки я хочу вибрати якийсь колір, який дасть нашій квітці таку яскравість. Для цього використаємо червоний.
Його треба гарно розмішати, щоб він був масткий і гарно брався на пензлик. І ми зараз перевіримо, чи підходять ці кольори один до одного. Тож, я вмочаю пензлик в основний колір, беру червоний і пробую на листочку. Ну, таке поєднання. Мені не подобається. Тож я візьму трошечки інший відтінок, наприклад, бордовий. У мене є фарба, так само, як і у вас, кольору маджента. Це у нас такий розовувато-бордовий відтінок. Я його добавлю ось до цього кольору. Це був ліловий, який ми розбілили. І подивимося, що у нас вийде. Колір став яскравіший, як ви бачите. І він ідеально підійде для перехідного мазочка і відтінить нашу квіточку. Тож, блакитний у мене закінчився. Я покладу його ще. Якщо я поспішаю, ставте відео на паузу і продовжуйте зі мною, коли закінчите попередній етап. І не забувайте ставити лайки і перевірте, чи ви підписані на канал. Так, зараз я розчиню свій основний колір, щоб він був мастким. З баночки одразу брати не можна, тому що фарба буде липка, густа і не буде тягнутися. Візьмемо перехідний колір і спробуємо знову на чер... на чорновичку. Ну, ці такі вже більш, більш підходящі відтінки. Отже, я вмочаю пензлик, беру перехідний і починаю фантазувати. Добавляю пелюсток. Поступово додаючи квітці об'єму. Оця вийшла гарна. Я хочу перекрити попередній мазок. Я роблю його поверх попередніх, збільшуючи об'єм бутона. Закручую центральний, бачите? Кожного, кожний мій мазок на початку я вмочаю в перехідний колір. З кожним мазком. Тепер роблю центральний. І мені хочеться підкреслити краї нашої квітки, тож я роблю ось що. Ось таким чином підмальовую край з однієї сторони і з іншої.
І останнє ми зробимо внизу. Вивертаємо пензлик донизу і робимо ось такі рухи. Клац. Нібито гусеничка, тобто спершу вниз нахилено, потім рівненько і підтягуємо догори. І у нас виходять ось такі мазочки. Також можна їх закріпити вже самими дрібненькими ось такими. Раз і два. І наша з вами квітка готова. За бажанням ви можете додати якийсь, якийсь колір ще сюди, але не увлікайтеся. Кожна квітка має мати не більше трьох кольорів, інакше буде негармонійно. Ось такий малюночок у нас з вами вийшов. Після висихання ми можемо прикрасити його крапочками. Коли, коли фарба висохне, з допомогою пальчика можна додати якийсь колір ось сюди, наприклад, жовтий або білий, зробити крапочку, або з допомогою ватної палички. Сподіваюсь, вам було цікаво. Не забувайте ставити лайк, перевірте свою підписку і дзвіночок, щоб ви завжди бачили, коли з'являється нове відео. А на наступному уроці ми продовжимо тему петриківського розпису і потренуємося користуватися котячим пензликом. Дякую за увагу! Всім до побачення!